Ви в Скільки були в полоні? Як себе зараз почуваєте, прошу чергу? Шакала, то буде тільки 17 місяців. Буде А ви як, Але, все... добре? як вас звати? Діма. Діма, а прізвище? Гавриленко. Гавриленко! А вас як звати? Катя. — Катя, а брат? Ви сестра? Да. А де дружина? Зараз біжіть! біжіть. — Ми розкидались. — Ви готуєте зустрічі? Ми розкидались. Думаю, так. Ви як їхали сьогодні рідні? Ви знали, що ваш брат веселий святі вам поїхали?